Всім привіт! Мене звати Павленко Євген, і це відео "Ієрархія ресурсів в Azure". В ньому ми розглянемо з вами такі речі, що таке Azure Subscription, Azure Tenant тощо. Давайте почнемо. Підписка або Azure Subscription. Насправді це угода між вами і компанією Microsoft про те, що компанія Microsoft вам буде постачати деякі ресурси. Насправді можна розглянути Azure Subscription як окремий контейнер по білінгу. Тобто всі ваші витрати будуть виставлятись вам як рахунок згідно цієї підписки. Давайте розглянемо, які бувають типи підписок. По-перше, є безкоштовна версія, яка має дуже багато обмежень, але її в цілому достатньо для того, щоб ви ознайомились, що може вам запропонувати Azure, або зробити якийсь proof of concept невеличкий. Сама найпопулярніша підписка Pay as you go. Цей вид підписки самий простий, в ньому немає жодних знижок, але всі ціни доволі статичні. Вони не залежать від того, скільки ви використовуєте їх і так далі. Тобто ви просто будете кожен місяць з вашої картки сплачувати рахунки, які буде виставляти компанія Microsoft. Також є безкоштовна підписка для студентів. Якщо ваш університет співпрацює з компанією Microsoft, ви можете підтвердити свій статус студента, і вам буде безкоштовно надана підписка. Так, в неї також є деякі обмеження, але в цілому вона більш ширша, ніж звичайна безкоштовна підписка, тому її розповсюджують саме серед студентів. І ще є так звана корпоративна підписка або Enterprise Agreement. Це насправді дуже вигідна підписка для великих компаній. В неї, звичайно, є свої нюанси. По-перше, ви підписуєте свій договір з компанією Microsoft. В неї є вимоги до кількості ресурсів, які ви будете споживати. Але, по-перше, в ній дуже великі знижки. По-друге, ви можете отримувати доступ до деяких ресурсів, яких немає в інших підписках. Тому для великих компаній це дуже вигідно, по-перше, через знижки, по-друге, через більш тісний зв'язок з компанією Microsoft. І Згідно Enterprise Agreement, ви отримуєте також додатковий support, за який необхідно в Pay as you go сплачувати окремо. Хочу зауважити, що коли ви створюєте свою першу підписку, тобто компанія або ви, як клієнт, створюєте свою першу підписку, створюється tenant, до якого прив'язується ця підписка. Так що ж таке tenant? Tenant насправді це екземпляр, окремий екземпляр Azure Active Directory. Він автоматично створюється перший раз, коли реєструється компанія в Microsoft Azure. Тобто у вас буде tenant, до якого буде прив'язана підписка. Тобто, якщо у вас є підписка, вона завжди буде прив'язана до якогось tenant а. Причому tenant повинен мати якесь доменне ім'я. І за замовчуванням, коли ви реєструєтесь, буде створено окремий для вас домен, ваше ім'я, крапка, on Microsoft. Також хочу зауважити, що кількість підписок в tenant і не обмежена. І насправді це дуже зручно, тому що ви за рахунок цього можете створювати окремі subscription и для окремих, наприклад, відділів вашій компанії, або офісів, або якщо дуже велика компанія, у вас є офіс в Україні, в Сполучених Штатах, десь в Європі, кожна підписка буде прив'я-, може бути прив'язана до вашої компанії, але рахунки будуть виставлятись саме офісу по локаціям. Тут дуже багато є можливостей, дуже багато гібкості. Це насправді дуже зручно, коли кожен офіс сам вирішує, які ресурси йому необхідно, скільки він буде сплачувати, по якій підписці і так далі. Тому що Enterprise Agreement – це не статичний agreement. Тобто, коли ви будете підписувати Enterprise Agreement з компанією Microsoft, чи це через партнера, чи напряму, все рівно в вашому agreement і будуть свої нюанси, які будуть відноситись тільки для вашої компанії і саме для окремої підписки. Якщо у вас все ж таки в компанії багато підписок, то їх також треба якось групувати. І от для цього в Azure існує така річ, як Management Group. Насправді вона не обов'язкова, її не обов'язково використовувати і за замовчуванням вона навіть не створюється. Сама ідея Management Group полягає в тому, що, по-перше, ви в Management Group можете помістити одну або декілька підписок. І після цього ви можете По принципу привілегій назначити окремим користувачам, окремим групам користувачів привілегії. Наприклад, адміністратори з України мають повний доступ на всі ресурси, які знаходяться в підписках, які являються членами менеджмент-групи Україна. Це як приклад. Тут можна доволі багато фантазувати з приводу, як це організувати. У компанії Microsoft є свої гайдлайни з приводу того, як саме компанія рекомендує. Але немає, ніколи не було і не буде срібних набоїв. Тому ви можете почитати, ознайомитись з цим на сайті Microsoft. Там буде доволі детально описано варіанти створення ієрархії для вашої компанії. Але якщо у вас маленька компанія, то менеджмент групи вам не треба. Тому менеджмент групи являються опціональними в використанні. І ресурсні групи. Є така річ, як ресурсні групи. Насправді це деякий логічний контейнер, в якому знаходяться ресурси. Це дуже зручно для того, щоб ви могли, наприклад, всі ресурси відносно якогось внутрішнього проєкту розміщати в окремій групі або якийсь proof of concept. Ви створюєте окрему ресурсну групу, провели свій proof of concept і зрозуміли, підходить вам чи не підходить, але в будь-якому випадку це proof of concept. І далі треба видалити це, ці ресурси. І отут постає, постає дуже велике питання, чи окремо кожен ресурс видаляти, чи просто окрему групу. Насправді, як на мене, видаляти ресурсну групу ну, набагато простіше, ніж окремий ресурс кожного разу. Тому ресурсні групи – це якраз та система для групування, для логічного групування. Також за допомогою ресурсних груп ви можете керувати привілегіями користувачів на ці ресурси. Тобто не на кожен окремий ресурс видавати права доступу, а на всю групу. І автоматично такі ж права будуть надані на кожен ресурс, що також дозволяє дуже гнучко і стандартизовано надавати права доступу. Також в Microsoft Azure існує така річ, як політики.
Політики ресурсів. Але це окрема тема, і ми її розглянемо, але в наступних е, роликах. Так от, ми можемо ці політики пов'язувати як з ресурсними групами, так з підписками, так з менеджмент-групами, або повністю на весь tenant. Це дуже зручно, якщо у вас є деякі стандарти, і ви хочете, щоб ці стандарти також відносились до ваших ресурсів. Наприклад, це може бути вимога, це може бути політика по неймінгу ресурсних груп або ресурсів, як вони повинні називатись. Тому це також дуже зручний інструмент, який є в Microsoft Azure. Це політики. Про це буде окреме відео. Ось так насправді виглядає кінцева ієрархія. Як ви бачите, є один tenant. Тобто всі ваші підписки, всі ваші підписки, вони будуть прив'язані в будь-якому випадку до tenant. Якщо вам необхідно, ви можете використовувати менеджмент групи або групи керування. В будь-якому випадку всі ресурси, які є, вони повинні бути в ресурсній групі або в групу, групі ресурсів. І ось ця група ресурсів завжди прив'язана до якогось subscription, до якоїсь підписки. Маю надію, що у вас питань не залишилось, а якщо залишилось, залишайте коментарі. Всім гарного дня, до нових зустрічей!